Уявіть, ніч, темрява на тисячі метрів вниз, там, де не живе світло, там, де людина лише мить у нескінченності. Саме туди занурюється група інженерів і військових. Вони шукають уламки субмарини, але знаходять інше – світло, яке мислить, розум, який спостерігає. Це історія про безодню, про те, що ховає морок, і те, що сталося там, більше не можна забути. Слухай до кінця, лайк буде кращою мотивацією, а підписка паливом для пошуку історії з темряви. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Темна безодня Атлантичного океану. Підводний хребет Кеймен лежить мовчазно, ніби стародавня рана планети. На глибині понад два з половиною кілометри щось відбувається, щось, чого не пояснити радаром. Американський атомний підводний човен «Монтана» отримує сигнал невідомого походження. Він наближається до джерела і зазнає катастрофи. Щось величезне і сліпуче з неймовірною швидкістю проноситься повз корпус. У лічені хвилини зв'язок втрачається. Підводний гігант гине. сто п'ятдесят шість осіб безвісти зниклі. У відповідь на катастрофу військові США ініціюють операцію з пошуку та розслідування. Але через неможливість швидко доправити глибоководне обладнання вони звертаються до цивільного об'єкта, розташованого неподалік, глибоководної бурової платформи «Глибока зірка шість». Це автономний підводний комплекс, яким керує Вірджил Бут Брігмен, грубий, але надійний буровик із досвідом і сталевими нервами. Його команда досвідчені, але недовірливі до військових. Вони інженери, водолази, техніки, які більше звикли до нафти, ніж до розслідувань надприроднього. До операції також приєднується група військових спецпризначенців, очолювана лейтенантом Гірамом Кофі, суворим, рішучим і тривожно нервовим.
Він приховує, що має наказ не просто знайти Монтану, а також оцінити можливу загрозу від радянських підводних апаратів, адже на дворі кінець холодної війни і параноїдальні підозри процвітають. До групи долучається також людина, яку Бут зовсім не хотів би бачити, Ліндсі Брігмен, його колишня дружина, авторка проєкту платформи. Вона холодна, розумна, емоційно стримана. Їхній шлюб не витримав тиску глибин, але доля знову зводить їх у ще глибшому випробуванні. Операція починається. Платформа з'єднується з військовим судном на поверхні кабелями, але на глибині все має вирішуватись самостійно. Водолази спускаються до уламків Монтани. Темрява поглинає світло ліхтарів, а тиша розноситься навіть крізь стіни костюмів. Там, у мертвих відсіках, тільки тіла, але Ліндсі щось бачить. Сяйво. На мить, неначе хвіст медузи, створений із світла та води. Воно рухається свідомо, наче бачить її і тікає. Ліндсі впевнена, вони бачили щось живе. Але військові, зокрема Кофі, не хочуть слухати. Для них це потенційна радянська технологія або обман зору. Але в Ліндсі вже проростає підозра, глибини не порожні. Там щось є. На поверхні наближається буря. Величезний ураган. Він рве троси, розриває лінії зв'язку, командне судно втрачає керування. Платформа залишається ізольованою, зануреною на дві з половиною милі в темряву, але без контакту з поверхнею. І тоді починається справжнє випробування, психологічний тиск, дефіцит кисню, механічні збої, недовіра між цивільними та військовими і найголовніше, щось приходить із темряви. Вони ще не знають, що це, але воно спостерігає і світиться. Бут намагається тримати команду вкупі, Ліндсі холодно аналізує ситуацію, але Кофі під тиском глибини та параної втрачає розум. Виявляється, в нього синдром високого тиску, психоз, викликаний екстремальними умовами. І коли він починає озброюватися і говорити про необхідність знищити загрозу, стає зрозуміло, зараз він найбільша небезпека серед людей.
Перший контакт відбувається, коли Ліндсі стикається з істотою, формою, створеною з води, яка копіює її обличчя, досліджує платформу, реагує на світло й звук. Це не агресія, це дослідження. Вони називають цих істот N T I – Non-Terrestrial Intelligence, неземний розум або просто незум. Але поки платформа відкривається до контакту, Кофі вірить у загрозу. Він бере контроль, озброюється ядерною боєголовкою, що була на борту Монтани, і готується використати її. На глибині понад два кілометри будь-який звук – це не просто шум, це тривога, і що гучніше тріщить корпус станції, то ближче крах. Платформа «Глибока зірка шість» перетворюється на ізольований світ. Шторм на поверхні знищив усе – зв'язок, стабільність, надію на порятунок. Вода стукає в металеві стіни, наче невидима сутність, що хоче ввірватися. Люди стають полоненими власної місії. Команда поступово розділяється ідеологічно. Одні вірять, що істоти, яких бачила Ліндсі, мирні, інші, що це загроза, яку треба знищити. І в центрі всього лейтенант Кофі. Його поведінка стає непередбачуваною, тремор у руках, відсутній погляд, постійна пильність. Він записує свої думки в щоденник, але вони все більше нагадують параноїдальні фантазії. Це не з цієї планети. Це зброя, і я повинен знищити її, перш ніж вони знищать нас. Кофі, по суті, стає бомбою з годинниковим механізмом. Тим часом Ліндсі намагається вивчити незум ближче. Разом із Будом вони знаходять уламки субмарини Монтана і виявляють докази. Судно не потонуло через технічну несправність. Його електроніка згоріла, як від масивного імпульсу, але ніякої атаки не було. Це щось інше. Ліндсі наполягає, що істоти не схожі на ворогів. Вони спостерігають, вивчають, можливо, навіть попереджають. Тим часом психологічний стан Кофі погіршується. Він влаштовує справжній переворот, бере під контроль зброю, встановлює ядерний пристрій на підводному дроні, вимагає повного знищення об'єкта Незум.
Він готується спустити дрон у глибини, туди, де мешкають істоти. Бут і Ліндсі намагаються його зупинити. Вони влаштовують відчайдушне протистояння у вузьких тунелях станції. Метал скригоче, вода просочується крізь стики, кабелі вибухають електрикою, і в одній із найнапружених сцен вони перемагають Кофі, в буквальному сенсі скидаючи його в глибину. Але ядерний пристрій вже активований і рухається вниз, до місця, яке вони ще не розуміють, до безодні. Усе вказує на одне – вони не зможуть зупинити пристрій зверху. Його треба деактивувати вручну. Прямо біля нього на глибині понад чотири тисячі метрів. Але проблема в іншому. Людське тіло не витримає такого тиску, а звичайний кисень викликає конвульсії на такій глибині. І Ліндсі пропонує варіант, який звучить як божевілля – рідинне дихання. Технологія, яка дозволяє легеням працювати в середовищі, насиченому киснем, але замість повітря – рідина. Бут погоджується. Його тіло занурюють у шолом, заповнений рожевим гелем. Він задихається, бореться, але через кілька секунд починає дихати. Реакція організму жахлива, але ефективна. Він готовий до занурення. Він бере міні-дрон, ліхтар, запас гелевої суміші і рушає вниз. Темрява згущується. Світло гасне. Тиск зростає. Він проходить повз уламки субмарин, повз скелети, повз зону, де сигнали вже не ловляться, і нарешті досягає точки розміщення боєголовки. Але все ускладнюється. Код відключення не спрацьовує. Годинник відлічує останні хвилини. І тоді, на глибині, у повній темряві, Бут набирає повідомлення на маленькому дисплеї. «Люблю тебе, Ліндсі. Прощавай». Він вводить останній код навмання. Секунда. Мовчання. Блокування знято. Ядерна загроза усунена, але кисню в його системі майже не залишилось. Він опускається нижче, без світла, без тепла, лише тиск, безодня і хтось ще.
І ось, коли все мало закінчитись, Бут Брігмен стикається з тим, що живе поза людським розумінням. Істоти з глибин роблять свій крок назустріч. Тиша. Повна, майже космічна тиша. Бут Брігмен спускається все глибше. Його тіло вже не відчуває болю, лише легке поколювання в пальцях, запаморочення в голові та повільне згасання думок. Повітря закінчується, світло гасне, він на межі. І саме тоді відбувається диво. Перед ним м'яке світло, яке не має джерела. Воно вода, що світиться, воно рухається, формується, виростає навколо нього, наче купол або прозора мушля. Бут намагається збагнути, що бачить, але мозок, позбавлений кисню, вже не здатен раціоналізувати, тільки відчувати. І він відчуває тепло. Світло стає яскравішим, і тоді він бачить цілий підводний комплекс, не схожий на щось створене людьми і водночас архітектурно досконалий. Гігантські арки з рідиною скла, куполи, які пульсують світлом, канали, що рухаються, мов живі судини. Істоти, незум, плавають навколо нього. Вони не мають чіткої форми, вони світло у воді, щось між гідроелектричною формою життя і силіконовими організмами. Вони підпливають до нього і торкаються нетілесно. Поки Бут перебуває серед прибульців, на платформі Ліндсі та команда не мають зв'язку з ним. Спроби знайти його марні, на їхніх обличчях зневіра. І тільки вона, Ліндсі, не здається. Вона знає, що він ще живий. Тим часом у глибині продовжується контакт. Бут бачить проекції, візії, образи, мов кадри з історії людства, вибухи атомних бомб, вуличні протести, війни, обличчя політиків і солдатів, бідних і зруйнованих, страх, агресію, крики. Незум показують йому людство ззовні. Ось ви, ви небезпечні, ви саморуйнівні, ви ті, хто не вміє чути. Але потім зміна ритму. Бут бачить себе, як він рятує товариша, як він сміється з Ліндсі, як каже «люблю тебе».
навіть коли знає, що помре. І тоді незуми розуміють, щось у них змінюється. Вони не байдужі, вони роблять вибір. І цього разу не знищення, а другий шанс. Раптово Бут бачить, як одна зі стін структури починає змінюватися. Вона відкривається вгору із силою, що підіймає цілі підводні масиви. Незуми піднімають всю свою структуру разом із ним до поверхні. На платформі сигнал лунає знову. Бут Брігман на зв'язку. Все добре, я повертаюсь. Усі приголомшені. Це неможливо. І тоді вода навколо платформи починає булькати, кипіти, освітлюватися. Із глибин піднімається гігантська структура, ніби ціле місто на воді, купол з незумів. Платформа разом із людьми виринає на поверхню. Акуратно, м'яко, немов її несуть долоні самого океану. Всередині всі живі і вражені. На палубі з'являється Бут, виснажений, мокрий, але усміхнений. Він дивиться на Ліндсі. «Привіт, мала». І вона сміється крізь сльози. Незуми зникають. Без війни, без слів. Вони просто показали, що бачили все, і вирішили не знищувати, бо в одному серці було досить любові, щоб зупинити вибух. Безодня не там, де немає світла, а там, де ми перестаємо бачити одне одного. Але сьогодні вони побачили, коли платформа «Глибока зірка шість» виринає з океанських глибин, це виглядає як поява іншого світу. Вода ще не встигла розійтись, а навколо вже кружляють вертольоти, човни, військові кораблі. Вони фіксують на радарах гігантську структуру, нерухому, але живу. Науковці, генерали, політики – всі приголомшені. Ніхто не може пояснити, що саме вони бачать, чому з дна океану раптом піднявся сяючий купол, і чому з нього з'являються люди, які повинні були померти ще кілька днів тому. Ліндсі та Бут обіймаються, навколо команда, всі вижили, всі змінились. Вони не просто повернулись, вони бачили інше життя і тепер мусять жити з цим знанням. Бут почувається інакше. Він не герой, він навіть не усвідомлює до кінця, що саме відбулось, але він знає, там, у безодні, було щось, що побачило його і пробачило всіх.
Військові намагаються взяти ситуацію під контроль, але вже пізно. Незуми не бояться зброї, їх не зупиняє радар чи торпеда. Вони просто існують і дозволяють людству знати, що ми не самі. Це не контакт, який можна задокументувати, це попередження і водночас подарунок. ЗМІ у захваті, заголовки кричать: «Інопланетяни в океані! Американська платформа врятована невідомим об'єктом. Світ зміниться назавжди». Але водночас уряди починають боятись, бо той, хто може контролювати океан, той, хто може підіймати конструкції з глибини, потенційно має владу над усім людством. І тут починається боротьба не за розуміння, а за контроль. Буд і Ліндсі розуміють це першими. Вони бачать, як чиновники хочуть поставити незум в рамки, вивчити, зрозуміти, використати. І саме тоді Ліндсі каже: вони навіть не для нас, вони просто є, і дивляться, що ми з цим зробимо. Уночі після порятунку, коли всі на палубі, а світло вже згасає за обрієм, Бут знову бачить щось у воді, м'яке світіння, форма, що на мить піднімається з глибини. І лише він бачить, як незуми, мов промінь, пірнають назад, залишають за собою лише одну думку: ми ще повернемось, якщо ви будете готові. Наступного дня платформа знову під контролем людей. Все спокійно, але в очах кожного, хто там був, у глибині дещо змінилось. Вони вже не можуть жити, як раніше, бо ті, хто бачив безодню, знають: найстрашніше не те, що ти можеш знайти в темряві, найстрашніше – це те, ким ти станеш, дивлячись у неї. Пройшло кілька днів, а можливо вічність, час на глибині тече не так, як на суші. І тепер, коли вони знову на поверхні, ніщо не здається звичним. Платформа «Глибока зірка шість» евакуйована. Бут, Ліндсі та вся команда проходять через нескінченні допити, медичні огляди, психологічні тести, але найгірше – тиша. Тиша після цієї глибини. Ніхто не вірить до кінця в те, що вони розповідають. Це були галюцинації, експериментальні технології, вплив тиску, істерія, викликана ізоляцією. Ніхто не хоче визнати правду, бо визнати, що в океані існує розум вищий за людський, означає відмовитись від уявлення про власну зверхність. Бут проходить коридором військового госпіталю. Його очі втомлені, але тверді.
Він більше не намагається когось переконати, бо те, що він побачив, це було справжнє, це змінило його. Ліндсі поруч, вони мовчать. У цьому мовчанні більше крику, ніж у тисячі слів. Їхнє кохання, яке розвалювалось на поверхні, вижило на дні океану. «Ти змінився», – каже вона м'яко. «Я побачив, що ми можемо бути кращими», – відповідає він. Інші члени команди також намагаються повернутися до звичного життя. Але що б вони не робили, усе здається недостатнім. Вони бачили, як виглядає контакт без ворожості, як виглядає інтелект без жорсткості, як виглядає можливість, яку людство може втратити, якщо не зміниться. Паралельно з цим в урядах триває робота. Науковці аналізують відеозаписи, зразки, залишки води, які нібито мають аномальну енергетичну структуру. Військові планують створити нові дрони, нові платформи, нові протоколи. Але єдине, що вони не зможуть відтворити, це контакт. Незуми зникли повністю, неначе зачинили двері. Одного ранку Бут отримує листа, без підпису, без зворотньої адреси. Там лише одна фраза: «Ми були там не для того, щоб вас знищити. Ми були там, щоб побачити, чи ви вже вмієте жити». Бут згортає лист, усміхається. Він знає, вони десь поруч і стежать. ЗМІ вщухають, світ повертається до новин про політику, економіку, скандали. Безодня знову стає простим словом. Але ті, хто був там, знають, це не просто вода, це не просто темрява, це місце зустрічі з собою. Минуло кілька місяців, безодня знову тиха, усі офіційні розслідування завершено, уряд США класифікував більшість матеріалів, світові ЗМІ, наситившись сенсацією, забули. Людство, як завжди, рухається далі, боячись зупинитися і подивитися в глибину надовго. Але ті, хто бачили інше, не можуть забути. Бут Брігмен працює на суші, він знову інженер, але щось у його руках, у погляді інше. Раніше він будував, щоб бурити землю, тягнути з неї нафту. Тепер він вивчає океан, іноді просто дивиться на воду довго мовчки. Ліндсі поруч. Вони не говорять про те, що сталося. Не тому, що не можуть, а тому, що не потрібно. Це між ними, між серцями, які вистояли там, де не витримували ані сталь, ані закон.
Одна ніч, справжня, тиха. Ліндсі не спить, вона виходить на берег і бачить Буда. Він сидить на скелі, у його руках простий блокнот. «Ти все це пишеш їм?» – питає вона. «Ага», – відповідає він. «Навіть якщо вони не читають, просто треба, щоб хтось їм щось сказав». На одній зі сторін такі рядки. Ми вчимося, ми ще часто помиляємося, але ми не всі однакові. Іноді серед натовпу є хтось, хто спускається глибше, щоб не вбивати, а зрозуміти. Тим часом у світі нові загрози, політичні конфлікти, економічна нестабільність, кліматичні зміни. Але Буд знає, те, що знищує нас, не зовнішнє, а те, що всередині. Людство знову опинилося на краю, і знову безодня чекає. І ось один тихий момент, коли хвилі неспокійного океану блимають під місячним світлом, Буд бачить на самій лінії горизонту легке світло у воді, майже непомітне, але він точно знає, що це не фосфорицююча водорость і не блискавка. Це привітання, знак, нагадування. Ми ще тут, і ми чекаємо, коли ви навчитесь бути кращими. Фінальний кадр – не вибух, не смерть, а дві людини, які стоять на березі і дивляться в океан. Разом, живі, глибше, ніж будь-хто був до того.